Інформаційний марафон «Україна понад усе» далі в ефірі П'ятого каналу. В цій частині дискусії ми хочемо говорити про створення в Україні агенції, яка буде повертати незаконно придбані гроші, незаконно присвоєні гроші. І в нас в гостях є Дар'я Каленюк, це виконавчий директор громадської ініціативи «Центр протидії корупції». Доброго дня.
Добре.
Дар'я, от скажіть, будь ласка, чим буде відрізнятися ця агенція від тих ініціатив, які вже раніше оголосили інші правоохоронні органи? Я так розумію, що це більше під патронатом Міністерства юстиції буде відбуватися, але раніше там, здається, ціле управління створило Ем Ве Ес, Ес Бе У також цією справою займається, Генпрокуратура. Чи немає тут якогось роззосередження, в чому специфіка?
По-перше, це не правоохоронний орган. Е, і це агентство не замінить правоохоронні органи. Воно покликано допомогти правоохоронним органам, слідчих і Ем Ве Ес, і Ес Бе У, і Ге Пе У, і антикорупційного бюро, коли там були детективи, виявляти активи на ранній стадії кримінального провадження і управляти вже арештованим майном. Агентство саме не буде арештовувати майно, бо воно не правоохоронний орган. Але в таких випадках, наприклад, всім відомий випадок Межигір'я, коли перед слідчим було завдання арештувати Межигір'я з різними комплексами, страусами, будинками, собаками.
До того, коли президент його залишив колишній.
Після того. Ну, звичайно, після того, ну, до того ж ми, ми всі розуміємо.
Після того.
Але навіть після того воно тільки два місяці тому арештовано. Але чому, чому слідчий не міг його фактично арештувати? Тому що коли правоохоронець арештовує якесь майно, то він за нього відповідає в переважній більшості випадків. І це слідчому треба думати не про те, як доводити е, вину людини і збирати докази, а про те, як вберегти це майно, бо він, ну, юридично за нього відповідає. І це кращий міжнародний досвід Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, коли є окремо визначена якась структурна одиниця. А в Франції і в Румунії це окремий орган, неправоохоронний, яким цим опікується. Тобто, якщо вже ви арештували майно на ранніх стадіях кримінального провадження, ми це майно беремо в управління, каже агентство. Правильно забезпечує його оцінку. Прописані досить, досить багато детально корупційні мінімізовані ризики цієї оцінки. Якщо якесь майно потрібно реалізувати, арештоване, реалізовує це майно, знову ж таки, за прозорими процедурами. Зараз це також можливо робити. От нафтопродукти Курченко – це арештовані, арештоване майно в рамках кримінального провадження. І те, як його продали, нас не влаштовує. Держава отримала менше, менше п'яти мільйонів гривень, наскільки мені відомо, з цієї операції, від сотень тонн нафтопродуктів. Якби на той час вже була, вже було державне агентство, воно б забезпечило нормальну оцінку, збереження цих нафтопродуктів і реально ринковий продаж. І е, далі вже було прозоро прозоро, ми бачили, куди пішли ці гроші.
Кому підчинятиметься це агентство? Кому воно має підчинятися? Чи воно має бути абсолютно незалежне?
Воно там максимально можливі гарантії незалежності враховані, це буде центральний орган виконавчої влади, але він також буде певним чином підзвітний, підконтрольний Верховної Раді України. Але він буде, ну, частиною уряду. Все ж таки ми прописали також процедуру, конкурсну процедуру обрання директора цього агентства, тобто це має бути такий стандарт, не, не, не гірший стандарт від обрання директора Національного антикорупційного бюро, для того, щоб уникнути взагалі політичного призначення. Конкурсна комісія буде і от по...
Ну, це за поданням Кабінету міністрів, правильно я розумію?
Ні, конкурсна, конкурсна комісія складатиметься з трьох осіб, призначених парламентом, і п'ять осіб у нас один директор НАБУ призначає, інший генпрокурор, Мін'юст, Мінфін і Держфінмон, фінансова розвідка.
Чи...
Профільні органи, вони призначають членів конкурсної комісії, які вже будуть обирати керівника цього агентства.
Дар'я, чи можна зараз взагалі оцінити той фронт робіт, який стоїть перед цим новоствореним органом? Тобто, скільки зараз можна вже сказати, що є цього майна, цих коштів арештованих, або таких, що ось-ось будуть арештовані, тобто про які об'єми зараз йде мова?
Найбільша проблема, яку вирішить це агентство одразу після створення, і там кілька днів, кілька місяців ще буде, ми в Україні не знаємо, скільки в нас арештовано майна в кримінальних провадженнях. Ми не знаємо. Не знає це ні ГПУ, ні ем ве ес, ні ес бе у. Тобто в кожного якісь свої вивернуті статистичні дані. Це агентство створить реєстр арештованого і конфіскованого майна.
Це буде відкриті дані.
Ні, він буде закритий, це, це принцип, стандарт, але буде видно, в цю базу можна буде зайти працівникам агентства, деяка інформація на запит громадян, журналістів можна буде давати, але в агентстві будуть бачити, ось таке майно арештував слідчий такого-то правоохоронного органу, ось така підстава, ось як це майно було оцінене, ось як воно було реалізовано, якщо воно було реалізовано. І далі щорічний аудит буде проходити ця, це агентство і буде звітуватись. Агентство буде звітувати, скільки реально правоохоронні органи арештували злочинних активів, від яких злочинів, не тільки від корупційних, але так будуть інші злочини, наприклад, злочини в наркоторгівлі, злочини в торгівлі людьми. Тобто це буде агентство, яке покриватиме, ну, всю фактично кримінальну юстицію.
Це агентство, воно відповідатиме, воно шукатиме ті, ті активи, які вже арештовані, чи, чи мета його знайти не арештовані, які підлягають арешту?
А, дві мети. А, агентство з розшуку активів і управління активами. Розшук. Що означає розшук? Зараз слідчому для того, щоб знайти, яке майно належить, наприклад, ну, візьмемо приклад там, Олександру Януковичу а, чи іншому люди, ін, іншій людині, а, стосовно якого відкрито кримінальне провадження, а, слідчий відправляє запит, десь може відправити запит в тридцять різних органів влади. Запити в міліцію, запити в податкову, в купа реєстрів Потім відповідають. Протягом п'яти днів хтось відповідає, протягом тридцяти. Потім він повинен цю, ці дані проаналізувати. Хтось там не дав відповідь, він ще раз відправляє. Це рутинна робота. Тепер у слідчого буде завдання відправити запит один агентству. В агентстві є...
Але ж агентство так само буде тепер відправляти тридцять запитів.
Ні, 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 ні. Прописано в законі, що в агентстві є доступи до всіх можливих баз даних, крім фінмоніторингу, що є розвідкою. І агентство протягом трьох днів максимум повинно дати відповідь слідчому. Тобто слідчому приходить офіційно, офіційний документ від агентства, ось такі активи. І слідчий бере цей документ, йде в суд, коли в нього є попередньо достатні докази, що це, ці активи злочинного походження, і арештовує це майно. До речі, я хочу наголосити, що окрім ем, цього агентства ще є зміни до кримінального і кримінально-процесуального кодексу, які ми передбачили. Там ще супутніх два законопроекти є, які сьогодні Кабмін також розглядав і, за моєю інформацією, затвердив. А ці зміни дозволяють накласти арешт на майно саме на ранніх стадіях кримінального провадження. Раніше нам правоохоронці обґрунтовували, в них була така відмазка, вони казали, слухайте, поганий кримінально-процесуальний кодекс, він нам ну, не дозволяє. Розумієте, я не можу, каже слідчий, арештувати майно, якщо в мене ще нема не виголошена підозра. А підозру я не можу оголосити відразу, мені треба достатньо доказів назбирати. А щоб назбирати достатньо доказів, мені, мені, мені потрібно всі ці активи виявити, а щоб виявити активи, мені органи не відповідають. Так? Ми це все вислухали. І ми цими законопроектами полатали дірки. Я сподіваюся, коли буде, будуть законопроекти прийняті в парламенті, сподіваюся, вони будуть, будуть, ці дірки будуть усунуті. Тобто у правоохоронних органів не буде відмазки, що їм не дозволяє законодавство арештувати активи. Доводь, будь ласка, що актив злочинного походження. Ось в тебе є орган, який тобі допоможе ці активи знайти, арештовуй. І орган потім цим активом буде управляти.
Дар'я, дивіться, от сьогодні було повідомлення, зокрема від вашої організації, ви посилалися на ту відповідь, яку надало Держказначейство, так, що загалом було повернуто в держбюджет менше восьми тисяч гривень.
Казначейство.
Ви можете розтлумачити трохи ось цю цифру? Це що значить? Це загалом за півтора року після того, як попередня влада пішла, стільки грошей повернуто фактично в державний бюджет? Чи це за якийсь період, чи тільки якимось одним органом, там прокуратурою чи ким?
За півроку дві тисячі п'ятнадцятого року в спеціальний фонд було повернуто сім тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень сімдесят сім копійок.
Це від однієї установи чи людини, чи це від великої кількості?
Це, я, я пояснюю, що це за спецфонд. Цей спецфонд був передбачений в бюджеті законом про держбюджет на п'ятнадцятий рік, і передбачається, що це кошти від реалізації конфіскованого майна, здобутого корупційним шляхом. Тобто, по суті, це мають бути вже повернуті активи, які здобуті корупці... в результаті корупції.
Ось. І саме в цей фонд, ми постійно моніторимо, як він наповнюється, повернуто менше восьми тисяч за півроку.
Може, просто в якійсь іншій формі було повернуто прямо на, в бюджет?
Я хочу е, наголосити, що півтора мільярди гривень очікується наповнення цього фонду. Закладено очікування півтора мільярди. З півтора мільярди повернуто сім з чимось тисяч. Можливо, кудись іще вони були повернуті. У нас статистика офіційна, ось, ось стільки повернуто.
Тобто саме по цьому фонду, спецфонду, так?
Саме спецфонд, який, ну, передбачається для того, щоб повертати корупційні кошти.
Перспективи створення цієї агенції. Ми сьогодні говоримо про те, що її планують створити, про те, що е, є законопроект, так, відповідно, для того, щоб його е, провести через парламент. Чи впевнені ви, що дійде справа до кінця?
Я впевнена, що законопроект про створення агентства з управління активами приймуть. Це вимога Європейського Союзу, це вимога Міжнародного валютного фонду, одна з найжорсткіших вимог наразі. І на наступному тижні приїжджає моніторингова місія Європейського Союзу, вона буде дивитися за цим. Питання в тому, щоб цей закон не поправили в парламенті і не влес, не внесли туди е, кілька ком, кілька або, кілька що, е, які е, нівелюють всю силу закону і всі перспективи закону.
Так, а які загрози стоять? Ну, ніби ж держава має бути зацікавлена в тому, щоб і отримати ці кошти, і використати їх.
Ну, дивіться, антикорупційне, антикорупційне бюро, ми коли адвокатували і в, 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 під парламентом протестували, щоб закон був прийнятий, було кілька сотень правок, коли законопроект йшов в комітеті. Потрібно було ці правки відбивати, дуже було багато правок, які нівелювали незалежність. А цей законопроект разом з двома супутніми законопроектами, які дозволяють арештувати майно, записаних на свата, брата, тобто на третіх осіб і на підставних компаній, вони потенційно в парламенті можуть з'явитися потенційні клієнти цього агентства.
Угу.
Тому ми очікуємо опір в парламенті. Але все ж нас радує те, що президент вчора на сайті заявив, що вважає, що агентство з управління активами – це пріоритет. Прем'єр наголосив сьогодні засідання уряду, Кабмін нібито попередньо схвалив ці три законопроекти. Ми сподіваємося, що вони пройдуть і всіх, хто захоче туди щось втулити, якісь правки, якісь зміни, які нівелюють, послаблюють дії, послаблюють незалежність або якісь повноваження, ми виявимо і повідомимо суспільству.
Сто осіб там працюватиме, да? Хто ці люди?
До ста. До ста. До ста осіб це Включаючи людей, які будуть обрані за конкурсними посадами. Люди мають бути з різним профілем і з різними, з різною експертизою, не тільки юристи. Це можуть бути експерти, які мають досвід роботи в податковому праві. Це можуть бути люди, які працювали в митниці раніше, в державній фінансовій інспекції, або з приватного права, але мають схожий досвід.
Ясно, зрозуміло, ми продовжимо цю дискусію. Зараз перервемося буквально на хвилинку для того, щоб подивитися короткий випуск останніх новин.
Інформаційний марафон «Україна понад усе» триває на п'ятому каналі. У нас в гостях Дар'я Каленюк, виконавчий директор громадської ініціативи «Центр протидії корупції». І ми почали нашу розмову про те, як створюється агенція з управління арештованим майном, яке здобуто незаконним чином. Ну а зараз продовжимо нашу розмову вже в тому ключі, поговоримо про структуру, яка, власне, буде шукати тих і е, викривати тих, хто це незаконним цим шляхом майно це здобуває. Поговоримо про Національне антикорупційне бюро. Знаємо, що ви входите до складу конкурсної комісії, яка обирає детективів, і вже цей процес підходить до фіналу. То розкажіть, будь ласка, коли все ж таки фінал, чи наберуть таки сто детективів, як це планувалося, і ваша оцінка якості цих людей?
А зараз якраз уже передостанній день співбесід, завтра останній у нас співбесіди. В п'ятницю ми конкурсної комісії засідаємо, будемо приймати рішення, хто ті останні найкращі, найперспективніші люди, які стануть першими детективами країни. Конкурс проводився в там, більше ніж чотири етапи, це вже фінальна реальна стадія. Почався конкурс на початку травня, і от зараз він тільки закінчується. Серед кандидатів багато представників з діючих правоохоронних органів, найбільше, напевно, з органів прокуратури, але мені подобається, що дуже багато з регіонів і з районних прокуратур, і, і прокуратур якихось віддалених місць. Я хочу сказати, я зараз не можу розголошувати, які там попередні наші обговорення і результати, я хочу сказати, що я очікувала гіршого. Тобто я думаю, що серед українців і серед людей, які мають досвід правоохоронної діяльності, які не мають досвід правоохоронної діяльності, є достойні люди, які з антикорупційного бюро зроблять елітний правоохоронний орган і зададуть тон боротьби з корупцією в Україні.
Я на секундочку переб'ю іншим повідомленням стосовно якості тих людей, які до вас приходять. Останнє повідомлення вашого колеги Віталія Шабуніна в мережі Facebook. А зараз зацитую: щойно співбесіду в антикорупційне бюро приперся один з юристів Клюєва на посаду детектива. А, Згадую, що з Дар'єю Каленюк пожалкували, що не встигли тут ніякого підвальчика підходящого пригледіти. Ну от, власне, як ви...
Є різні люди. Ми, та,
Є різні люди, як, чи є у вас якісь можливості перевірити достеменну біографію цих людей, щоб, ну, наприклад, ті ж самі люди з попередньої влади, ну, причетні там до діяльності в попередній владі, а не просочилися в антикорупційне бюро і не займалися іншою діяльністю, ніж та, що треба?
в нас перед очима, коли ми спілкуємося з людиною, перед нами є документи, які кандидат подав. Це декларація, яку ми можемо перевірити, які ми попередньо перевірили, перевірили разом з нашими колегами з громадської ради в Гуглі. Тобто ми можемо щось знайти, чи там збрехав, чи не збрехав кандидат в детективи і що він приховує. В нас є опис його попереднього досвіду роботи, в яких фірмах людина працювала. Ця людина...
А оцей кандидат з юристів Клюєва, він, він, він вказав в резюме оці свої заслуги, так?
Ми, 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 так, ну, компанії, в яких він працював.
Угу.
Так, ми дуже добре знаємо ці компанії, знаємо, як вони працювали. Ще за часів Януковича розкривали ці схеми, тому нам було цікаво з цією людиною поспілкуватися.
А може він якісний юрист? Я все ж таки хочу захистити.
А
Знає, як ці схеми працюють, зможе їх викривати.
він зможе прийти, повідомити про злочин і розповісти, поспівпрацювати зі, зі слідством. Все ж таки дуже важливо захистити імідж антикорупційного бюро. Так? З однієї сторони, так, люди, які робили схеми, вони знають про ці схеми, але з іншої сторони, ми не можемо бути в них впевнені на сто відсотків, що вони будуть грати по, на білій стороні, скажімо так.
Тобто історія одного недобросовісно відібраного якогось детектива може зруйнувати імідж антикорупційного бюро, якщо там спливе щось.
Може. Я хочу сказати, що ми ще, коли ми спілкуємося з діючими правоохоронцями, ми їм прямо кажемо, ми не довіряємо правоохоронним органам. Чому ми маємо довіряти вам? От скажіть, чому? І детектив може обґрунтувати якось інколи переконливо, інколи ні. Ми запитуємо, окей, ви готові пройти тест на поліграф, на детектори брехні? Ще жоден, ще жоден не сказав ні. Тому ми попередньо від Ради громконтролю говорили з Артемом Ситником і погодилися, що потрібно ще тих, кого ми відберемо. Вони, ці детективи, вони матимуть статус спочатку стажера, передбачається стажування. Їх можна буде відсіювати, ті, хто не пройшов стажування, можна буде звільняти. Вони проходитимуть навчання, але паралельно ми кожному пропонуватимемо пройти тест на детектор брехні. І цей тест буде додатковою, якщо людина не пройшла, червоною, червоним прапорцем для керівництва НАБУ, що за цією людиною потрібно слідкувати. Ось. І далі буде ще механізм внутрішнього контролю в антикорупційному бюро.
Механізм звільнення, він легкий, легко звільнити
Чи
Поки ж,
адвоката?
є у них якийсь імунітет?
поки стажування, поки стажування, а стажування може бути від півроку там, до року, звільнити дуже просто. І ми, ну, це, це попередження, це так, така, така умова.
Потім?
Ну, а коли вже став детектив, чи є в нього якийсь такий імунітет, щоб захиститися від...
Внутрішня безпека, Буде працювати окремий підрозділ в антикорупційному бюро, який матиме право моніторити стиль життя детективів. Тобто детектив, коли стає детективом, він підписується, що так, я згоден, що я фактично під мікроскопом. І моя сім'я під мікроскопом.
Угу. Всі підписуються на його інстаграм, дивляться, де він відпочиває.
А, ну, всі, ну як всі, це і, і внутрішня безпека за цим слідкує.
Угу.
Тобто правильно налагоджений інструмент, він зараз створюється, дасть можливість виявляти недоброчесних детективів. Я впевнена, що, ну, мені хотілося б, щоб таких не було, але немає ідеальних е, випадків. Тобто я думаю, що, скоріше все, будуть такі випадки. Тобто про, абсолютно протестувати людей неможливо. І люди, дійсно дуже багато професійних людей, е, які е, гнучко мислять, які декларують, що вони хочуть працювати в антикорупційному бюро, гарну мотивацію, але ми можемо, ми не ідеально, ми можемо когось пропустити і достатньо не, не, не проаналізувати.
Чи достатня в них буде мотивація? Я маю на увазі, чи велика заробітня плата передбачається для адвокатів?
Висока.
Для, для детективів, вибачте.
Для, для детективів дуже конкурентна заробітна плата. Ну, спочатку там буде стажування, буде трошки менше, але загалом це двадцять п'ять тисяч, від двадцяти п'яти тисяч гривень для детектива антикорупційного бюро.
Ну, в цифрах давайте говорити.
Це достойна зарплата для того, щоб не думати про те, за що жити в Києві, а щоб працювати двадцять чотири години на добу і виправдати очікування всієї країни на те, щоб притягнути до кримінальної відповідальності високопосадовців і конфіскувати їхнє майно.
Дар'я, після завершення конкурсу, коли фактично вони зможуть почати, грубо кажучи, свою першу справу? І що їм для цього треба робити?
А з цим
Там якась зв'язка є з початком роботи антикорупційної прокуратури, чи зможуть вони щось робити без неї поки що?
є. Фактично кримінальних проваджень вони не зможуть робити. Про це потрібно відверто говорити, тому що в нас має бути створена антикорупційна прокуратура, яка прокурори фізично повинні бути сидіти там, в антикорупційному бюро. Для цього потрібно обрати антикорупційного прокурора. Ми не можемо допустити, щоб генпрокурор призначив прокурорів, які будуть фактично здійснювати процесуальне керівництво і будуть знати про всі ці провадження, більш того, будуть впливати на розслідування. Щоб запустити цей конкурс, потрібно від парламенту сім людей в конкурсну комісію. Парламент засідає, наскільки мені відомо, вже в наступному тижні або через тиждень на початку тижня. На першому ж пленарному засіданні це має бути пріоритетом парламенту, вони мають проголосувати сімку від парламенту. І генпрокурор має призначити своїх чотирьох членів конкурсної комісії. Не, не можна допустити цієї ж самої помилки і затягувати, як з НАБУ, коли фактично затягували і парламент, і президент, і уряд призначення від себе членів конкурсної комісії там, на три чи чотири місяці. Нема куди тягнути.
І ми сподіваємося, що це будуть не політичні призначення, що це будуть е, моральні авторитети, професіонали, які мають е, експертний досвід як український, так і міжнародних. І ми е, попередньо скажу, що ми на наступному тижні ми вийдемо зі списком, е, який підтримуємо ми, Центр протидії корупції, також ми зараз ведемо переговори з іншими громадськими організаціями, список яких ми бач, хочемо бачити е, членів конкурсної комісії від громадськості.
А скільки буде обрано детективів, якщо не сто?
Не можу точно сказати. Ну, я думаю, що це може коливатися посади від, від, від сорока до шістдесяти.
Тобто буде другий етап конкурсу, і той, хто вагався, зможе ще спробувати своє ще.
Ще будуть, ще будуть, ще будуть набори. Mm. Я думаю, що ми, ми зараз не публікуємо наші співбесіди, але після...
А чому? Ну, наприклад, співбесіда на керівника була онлайн, можна було подивитися кожного.
Ми публікуємо після рішення, прийняття нашого рішення.
Але, але записуєте відео, так?
Так, так. У нас всі відео всіх співбесід записуються. Інколи, коли є, ну, коли є потреба, коли особисто ми щось запитуємо в кандидата, це дуже рідко. Але ми виключаємо на, на пару хвилин і далі включаємо і продовжуємо. Тобто кожна співбесіда записана на камеру і кожна співбесіда буде викладена, викладена в мережу.
Тобто детективи це не будуть якісь секретні агенти, вони, ну, якщо ви викладете в мережу, виходить, будуть публічні особи, так?
Ну, з іншого боку, може, шкода буде?
А,
Чи їм не потрібна ця секретність, вони будуть, власне, просто тим мозком, який буде спрямовувати.
якщо хтось захоче дізнатися, хто працює в антикорупційному бюро, подивиться вже на список тих, хто подавалися, і побачить, хто пройшов тестування. Так, тобто двісті людей пройшло. Той, хто захоче дізнатися, хто працює в НАБУ, зможе це зробити. В НАБУ є також секретний відділ, який е, е, співбесіди з цими людьми ми не, не викладаємо і навіть не записуємо. Ось. Е, тому я не бачу в цьому великої проблеми. Навпаки, я бачу е, факт того, що ми це викладемо в інтернет. Я думаю, що багато е, з тих, хто вагався подаватися чи ні, і думав, чи це конкурс, чи це, казали, там сто тисяч відкату треба дати, е, будуть казали таке.
А таке казали, так?
А я думаю, багато хто буде себе картати, що не подав документи.
А хтось пропонував, ну, взагалі, були такі люди, казали, як тут мені влаштуватися?
Ні. Абсолютно ні. Тобто ми, якби такі факти були виявлені, ми про них кричали і поперед, ну, якби вимагали б їх розслідування.
Керівник антикорупційного бюро, він бере участь у відборі детективів, чи він відсторонений від цього?
Він не є членом конкурсної комісії, він інколи заходить на засідання конкурсної комісії, інколи дуже рідко задає якісь питання, Ось, але саме директор буде призначати. То конкурсна комісія рекомендує директору от, кандидатів на призначення. Він може призначити, може не призначити. Тобто його фінальне слово насправді.
Оцей скандальчик, який був з Артемом Ситником про цю поїздку до Лондона, вже всі її обсмоктали, вже навіть посольство Британії так уже заступилося.
Ще не нудно?
Що це було? Це була якась дискваліфікація його з боку конкурентів, чи, чи дійсно так прискіпливо всі стежать, що там робить Артем Ситник?
Це перша медійна атака на антикорупційне бюро. Чесно кажучи, я думаю, я навіть рада, що вона була, що поки що не почалося реальних проваджень, в НАБУ відтестували, як реагувати на такі медійні атаки. Це була очевидна медійна атака зі сторони Генеральної прокуратури України, де от законсервована система прокурорів, які проти абсолютно будь-яких реформ, відчувають, що стає все-таки на ноги якась інша сила, їм не підконтрольна. І вони зараз використовують абсолютно будь-які можливі і неможливі способи для того, щоб дискредитувати ще навіть коли агентство не, старт, не, не стартувало. Тому на це не потрібно звертати уваги. Цей факт взагалі цього кримінального провадження в прокуратурі посварив Генеральну прокуратуру з міжнародними партнерами України. Я не можу сказати, що посварив, але вони обурені. Так? Фактично, як відбувалося, Артем Ситник дав гроші представнику посольства Великобританії, відшкодував, ну, як дав готівкою за квитки, які...
Але все ж таки посольство купило. Ну, тобто...
Там, там є, там є специфіка, своєрідні процедури, так?
Ну, але складно купити квитки на один літак поруч місця, якщо їх купувати різними структурами, так.
Але, власне, тобто в посольстві з цим все окей. Але коли реєструється це кримінальне провадження, то тоді представника посольства зараз мають допитати. Так? Генеральна прокуратура має допитати представника, який є сам по собі правоохоронець. Ну, ну це, це абсолютний нонсенс. Нам кажуть в посольстві, ну слухайте, вони що, не могли подзвонити нам і запитати? Як це відбувалося? Це, ну, це...
Дар'я, мене ще від початку нашої розмови закралося одне питання, якось не було нагоди задати, про Межигір'я. А в якому статусі воно має бути? То його треба повертати державі тепер, чи що з ним тепер має відбуватися? Тому що, ну, люди тепер всі впевнені, що це народне майно, влаштували парк для всіх охочих, всі, хто хоче, то заходить, відпочиває.
Угу.
Як це має бути владнано?
Е,
Не всі, хто хоче, а за гроші.
Ну, за п'ятдесят гривень, так.
я думаю, що там потрібно легалізувати. Я абсолютно за те, щоб це було народне добро і щоб люди мали доступ до цих територій.
Але немає такого статусу народного добро, є або державне, або, або нічиє.
Але, ну, та, тобто зараз, два тижні тому Межигір'я арештова, арештували. Але чи там все арештували, я не знаю точно. Я знаю, що ті люди, які управляють ним, їхній статус там не легалізований. І це може бути до пори до часу, все-таки навіть та хонка, яка була побудована, вона з часом руйнується. Майно має таку властивість, як зменшення своєї вартості. Там є комунальні платежі, вже борги які сягають, можуть сягати на кілька сотень мільйонів. То якщо туди професійно не втрутитися і держава туди не втрутиться, а це буде завданням, наприклад, національного, національного агентства, то через рік-два ми не матимемо доступ туди, тому що там вже не буде що дивитися, воно все розвалиться або його розкрадуть. Ось. І, чесно кажучи, ситуація з Межигір'ям, коли до нас звернулися громадські активісти, і навіть ті люди, які зараз управляються Межигір'ям, вони хотіли, ну скажіть, допоможіть нам, ну якось давайте це легалізуємо. Ми почали розбиратися, і ми зрозуміли, що взагалі різні державні органи футболять Межигір'я з одного органу в інший. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність, так?
Ну, ніхто не хоче за нього так. Передавали ж Мінекології, була інформація, да, потім.
І Мінекології, потім секретар Кабміну, потім парламент взагалі визнав, що це націоналізував це все. Тобто ніхто не хотів брати на нього відповідальність. Причому ми потім виявили, що це не тільки з Межигір'ям, що це з багатьма, з, з багатьма видами майна. Ну і це наштовхнуло нас на взагалі, ми розробили, ми вивчили проблему, проаналізували, що нам заважає для того, щоб арештовувати вчасно майно, управляти. В квітні провели конференцію, видали нашу аналітику разом з міжвідомчою робочою групою під керівництвом Віталія Каська, створена президентом. Ми далі вже розробляли рішення, ці законопроекти, потім включився активно Мін'юст саме по агенції, по АРО АМО. Включилася організація з питань О І Сі Ді.
Я зрозумів, насправді це можна цілу окрему тему взяти, підняти в нашій студії, так, що робити з Межигір'ям і всіма іншими статками, які залишилися після втечі минулої влади.
Та
На жаль, маємо закінчувати. Пропонуємо вам дочекатися до часу новин, а після того ми продовжимо дискусійну студію і будемо говорити про справу Сенцова, якого сьогодні судили в Ростові-на-Дону. Дочекайтеся.